Привіт, як тебе звати?
Ну, Антон.
Антон?
Да.
А звідки ти?
Ну, я із Кенії.
Із Кенії.
Так.
Да, а розкажи, як ти, ну, звідки ти знаєш нашу мову?
Ну, я навчався в Києві, в КПІ.
Київ? Де саме? В КПІ?
В КПІ.
Да, скільки років?
Ну, 6 років.
6 років. Да?
Так.
І чому не залишився в Україні?
Ну, просто після навчання треба було їхати додому.
Додому.
Так.
Да? А коли ти з якого року ти навчався, по який?
А, з 19 по Так.
По 18-й. По 18-й, да? А, ну ти гарно вивчив мову, мені так приємно.
Так давно не розмовляв. Не розмовляв.
Розмовляв. Я розумію тебе. Мене те саме, коли я спілкуюся зараз, бо я португальську, іспанську трішки знаю, то я теж саме відчуваю, коли забуваєш. Так. А як ти пізнав мене, що я з України?
Ну, просто по ім'ю.
А, я зрозумів. Все, дуже дякую тобі. Все, ми любимо Кенію. Да, давай. Все, пока-пока.